Шановні працівники та ветерани Державної санітарно-епідеміологічної служби нашого міста, я вас щиро вітаю з нашим професійним святом, яке буде відзначатися у неділю, у велике християнське свято Дня Покрови. Я хочу вам побажати, шановні служителі гігієни, які стоять на варті суспільного та громадського здоров'я, щоб ви завжди були здорові, щоб могли втілювати ті свої рішення і задуми, які б сприяли забезпеченню санітарного та епідемічного благополуччя нашої адміністративної території. Уже майже 89 років, а якщо взяти його з історії дня заснування, то це уже більше 112 років, на Уманщині діють санітарні лікарі. Багаторічна праця, досвід, знання, наполегливість вплітали і вплітають у вінок історії нашого рідного міста гідні справи в ім'я здоров'я уманчан, майбутнього України і, в першу чергу, прийдешніх поколінь. Ваша праця була завжди непомітною, ви завжди були за лаштунками, але завдяки їй зводилися будинки і об'єкти. Ніхто не знає, що коли будувався і проєктувався будинок, кожний третій об'єкт і кожен третій проєкт коригували практично лікарі-гігієністи для того, щоб вони відповідали санітарно-гігієнічним вимогам. Впроваджували високі технології, випікали хліб. Але ніхто не знав, що завжди поруч стояли ви, контролюючи, щоб ця продукція була безпечною і умови праці також відповідали вимогам. Ви навчали і виховували дітей, але на кожному п'ятому об'єкті лікарі-гігієністи і епідеміологи коригували організацію навчання, виховання, режими дня, розклади уроків, медичне забезпечення. Ви попереджували і ліквідовували спалахи інфекційних захворювань, харчових отруєнь, забезпечували стійке санітарно-епідемічне благополуччя, попереджали або локалізовували і ліквідовували надзвичайні ситуації. Під час паломництва хасидів забезпечували санітарну охорону не тільки нашого міста, а Черкащини і всієї України, тому що місто Умань для паломників була одна єдина Україна. Ми щиро дякуємо вам за відданість вашій праці, справі гігієни, охороні громадського здоров'я. Зичимо здоров'я, добра, наснаги, благополуччя, віри, надії, любові. Хай завжди з вами буде мудрість у гідних рішеннях, твердість у розумних ваших діях, творча наснага і здоровий глузд, витривалість, оптимізм, спокій та впевненість. Низький вам уклін за відданість справі.